Ну що, сіо, банда? Ми поселилися, все як має бути. Приїхали зраненька, спали в поїзді, як убить. Приїхали в готель на Лесі Українки, готель Лофт, дуже файно, стильно, ціна, якість, бешено клас. А зараз саме швидкий рум-тур в історії. Будь ласка, це наш номер. Два ліжка. Подякували. А якщо реально, поїхали. Коротше, ми зараз Санечку виходимо, тому що у нас сьогодні о шостій вечора захід, прем'єра фільму, найгарячіша прем'єра весни, найбільш очікувана подія дві тисячі двадцять п'ятого року — це фільм, в якому я відзнявся епізодично. Фільм називається «Відпустка на осліп». І ми маємо сьогодні змогу бути о вісімнадцятій нуль нуль в Т Ц Гулівері, там буде вся команда, всі актори, всі все зберуть. Тому ми поселилися дуже поруч, через стінку, виходить, Гулівер. Дуже класний готель, ми на десятому поверсі, у нас кутовий номер, чотири окна. Ліжко роздільне, е, дуже зручні матраси, будь ласочка, м'які, я не знаю, дві подушки кожному дали. Спеціальна лавочка, тут кажуть, що навіть інколи під'їжджає воздушне метро на десятий поверх. Будь ласка, десь сюди, десь сюди. Будь ласочка, чікі-піки.